Вітаю вас на моєму каналі YouTube, на зв'язку Елєна Марко, і продовжуємо наше спілкування на тему астропрогнозу на грудень 2024 року. Загальне відео в мене є, будь ласка, слухайте, поділіться з іншими, там досить також багато цікавої інформації я подала для вас. Не забуваємо про ретроградний Меркурій, який діє до 15 грудня. Але ж, як то кажуть, працюємо все рівно, багато справ і рухаємося вперед. Ми розпочнемо з знаку кролика, тому що дуже погана енергія в нас на сході у грудні, я про це говорила в загальному астропрогнозі. Ось тут посилання, як буде тільки час, я поставлю, ви можете передивитись, перейти на інші мої відео, корисні на моєму каналі. Отже, грудень 2024 року – це буде місяць вогняного пацюка. Хто вперше на каналі, будь ласка, собі відмітьте. У нас другий місяць справжньої зими за китайським календарем, це пацюк. У нас завжди відображає грудень місяць, представляє знак пацюка саме. І в нас на сході 1-2. Тобто для кроликів річна енергія за літаючими зірками діє одиниця. Вона буде діяти до 4 лютого 2025 року, тому що 2 місяці кролики, у вас дуже хороша річна енергія, одиничка, яка дає починання, успіхи, багато ідей, креативність. Це дуже хороша літаюча зірка, яка в нас буде дуже сильна і потужна, по суті, вже в середині 9-го періоду. І вже після 2043 року одиниця буде керуючою літаючою зіркою енергії на наступні 20 років, до 2063 року. Це дуже-дуже далеко, звичайно, далеке майбутнє, але ж ми знаємо, що у феншуй є 20-річні періоди, а коли кожна літаюча зірка від одинички до 9 править 20 років. Зараз ми живемо в періоді, перепрошую, так, дев'ятки з лютого 24-го року, і одиничка вважається в дев'ятому періоді дуже сильна, дуже хороша, вона дуже дає гарні результати. Дійсно, для кроликів рік має проходити досить благополучно. Тому у вас ще є 2 місяці, щоб насолодитися цією енергією. Якщо ви щось нове не розпочали, кролики, не запустили, вагаєтеся, дійте, тому що ця зірка вас підтримує. Тільки пам'ятаємо про ретроградність Меркурію. Якщо ви не боїтесь ретроградного Меркурію, у вас є вибір дат, є китайський календар, тому можете діяти завдяки цим благополучним датам. І так, кролики в нас народжені 1939 рік, 51, 63, 75, 87, 99, 2011 та 2023 роки. Це ті роки, які представляють в китайському календареві знак кролика. Тому фіксуйте, якщо ви кролик, значить ви почули свій певний рік. Місяць непростий буде, і не тільки тому, що у вас погана літаюча зірка, енергія феншуй, двійка, тобто по місяцю є також ці енергії, і саме для кроликів на сході, в східному секторі за квадратом Лошу буде літаюча зірка 2. Вона дає хворобливість, дає апатію, <laughs> можливо, вже відчуваєте, що не зовсім щось хочеться діяти, робити, це зима, інські енергії, світла немає, інтернету немає. Зараз у нас такі тяжкі дні зі світлом у зв'язку з ракетною атакою, але ж що ви зробите? Дуже я помітила такі дії, що в нас під час ретроградного Меркурія ще є ракетні атаки, які ще більше нам ускладнюють дійсно процеси роботи, бізнесу, підприємництва, взагалі якоїсь комунікації. Так, дійсно співпадає. Ось тому період дійсно зараз у нас непростий, але все-таки ми повернемося до гороскопу для кролика на грудень. Пам'ятаємо, що між пацюком і кроликом діє нецивілізоване покарання з точки зору китайської астрології Бадзи. Це означає, що може проявлятися гнів, апатія, депресивність, можете проявляти кролики якусь нестриманість, емоційну нестриманість. Пацюк не любить кролика, це такі свого роду вороги в китайській астрології, і можуть відбутися якісь події не зовсім благополучні. Тобто ми зараз говоримо про прогноз для вас по рокові народження, так? Але кролик може бути у вас ще в дні, в годині, в місяці народження в карті Бадзи. Їх може бути декілька цих знаків, які повторюються в карті, це можливо. І тому, якщо у вас ще є десь знак кролика в карті Бадзи, то пацюк буде ще діяти більше некорисно в питанні нецивілізованого покарання. Нецивілізоване покарання часто це коли самі люди, які представляють знак кролика, під дією місяця пацюка чи року пацюка, чи періоду пацюка десятилітнього, наприклад, коли в бадзі він приходить, ведуть себе неадекватно, агресивно, Ви знаєте, ніби як пацюк підбігає до кролика, кусає за лапу, і він пищить, кричить, бігає. <laughs> Це от такий стан може бути у вас в цьому місяці. Трішки такий емоційний, десь захочете з кимось посваритися, щось висказати, щось вам буде здаватися, що до вас маються якісь претензії. Дуже часто так і буває, що кроликам здається, що період нецивілізованого покарання, ніби щось від них хочуть, вимагають, щось там до них чіпляються за якісь слова, там, дії чи неправильні поступки. Тому вам буде здаватися, що ніби проти вас обставини, люди, якісь там ще можливості не так складаються. Але потрібно розуміти, що це грудень місяць, це знак пацюка, і він діє для кроликів не зовсім позитивно. Ну і сама енергія літаючих зірок, хворобливість в грудні, і двійка точно себе проявить в грудні. Пам'ятаєте, ми говорили в загальному прогнозі про здоров'я, що треба надати увагу для здоров'я. Ну, для кроликів тим паче. Немає значення, під яким елементом ви народилися. Є 5 стихій, 5 елементів, яким може бути кролик, так? І вогняним, і дерев'яним, металевим, земляним, водяним. Ось ці 5 стихій можуть бути. Ну, на що треба звернути увагу, якщо ми беремо, що це в нас вогняний пацюк, тобто вогонь ян, нам потрібно розуміти, як співпрацює вогонь ян, з яким елементом, з якою стихією в бадзі. Він конфліктує з водою ян. Тому, коли ми будемо говорити про янський знак, от наступний, наприклад, знак ефір, у мене відео буде для драконів, треба буде звернути увагу водяним драконам на прогноз більш так уважніше в період вогняного пацюка, тому що вода ян конфліктує з вогнем ян. Якщо ми беремо той момент, що вогонь ян об'єднується з металом інь в мудре злиття, злиття води, тоді нам треба звернути увагу, <clears throat> що для металевих кроликів місяць буде більш значущим, якась відбудеться певна подія. Тобто це роки 51, 51 і 2011 роки. Тобто, хто слухає цей прогноз, або у вас є дітки, батьки цих років, тобто 51 і 2011 роки – це роки металевого кролика були. І, відповідно, в нас прийде вогонь Ян після 6 грудня. Вогняний пацюк, вогонь Ян об'єднається з металом інь у вашому рокові народження в бадзи у воду. Я ще раз перепровірила, дійсно мудре злиття, Злиття от води, мудрості, інтуїції, бачення. У вас може з'явитися таке, знаєте, тривожний внутрішній стан, переживання, меланхолія, депресія. Для цих кроликів металевих ще більше буде діяти такі негативні аспекти навіть літаючої зірки двійки, тому що тут співпадуть оці моменти злиття у воду, вода, плюс нас пацюк, це дуже сильна стихія води, води буде багато в грудні, і для тих, хто народився в рік металевого кролика, тим більше буде діяти вода. Тут потрібно розуміти, корисна вона вам як елемент, як стихія в вашій карті чи ні. Але її буде багато. Плюс нецивілізоване покарання з пацюком, плюс ця літаюча зірка двіючка у вашому секторі. І відчуєте дійсно упадок сил, впадок енергії, проявляться якісь питання зі здоров'ям, треба буде пройти якісь обстеження. Дуже рекомендую і тим, хто народився в рік кролика, і тим, хто слухає цей прогноз, не спати на сході. Тобто схід, він є хворобливим у нас у грудні з точки зору феншуй саме, хто слідкує за цими енергіями, хто вивчає феншуй, хто любить саме китайську метафізику, не потрібно використовувати схід. Там хороша літаюча зірка річна один ще, але ж двійка, краще її все-таки нам не активізовувати. Ви вже знаєте, <laughs> хто зі мною, хто давно вивчає феншуй, що проти літаючої двійки ми використовуємо що? Білий, синій, чорний колір. А кролики більше треба буде в грудні використовувати. Сірий теж кольори. Не активізовуємо, не працюємо, не спимо, не споживаємо їжу на сході. Якщо у вас на сході вхідні двері, кролики, і ви ще дійсно знак кролика представляєте, точно відбудуться якісь негативні моменти зі здоров'ям. Тому що тут вже співпаде дуже багато факторів, розумієте? Тобто вхідні двері, літаюча зірка 2, вищий знак кролика представляєте, пацюк, сильна енергія води, вищий, можливо, металевий кролик, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, спокій, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. Кролики – це просто необхідно робити в грудні. Більше знаходьте часу для себе, стежте за харчуванням, за емоціями, менше негативу, більше позитиву. Дійсно, ідуть свята, можливо, просто от відпочиньте, відключіться від роботи, від якихось обов'язків. А ще хочу сказати, що у вас дати кроликів в грудні є такі, знаєте, сигналом, ну, червоним сигналом, які точно використовувати не треба. І треба бути дуже обережними. Це 14 грудня, 17 грудня, 26 і 29 грудня. Тут відпишіть собі, помітьте в календареві.
Тут спрацює формула ще й по днях нецивілізоване покарання кролик-пацюк. Тобто, крім того, що протягом місяця всього буде діяти нецивілізоване покарання, кролик-пацюк, так ще й ці дати вони продублюються саме і по дню. Ще раз повторю ці дати. Кролики, коли дні будуть здаватися дуже складними, якісь емоційно напруженими, щось не так відбудеться десь там з людьми у відносинах. Це такі дні в нас 14, 17, 26 грудня і 29 грудня. Це такі дні, які підсиляться нецивілізоване покарання. Тому випишіть ці дати, майте на увазі, кролики, що місяць не зовсім вас, не зовсім ваш. А от в січні 25 року <laughs> там буде у вас дублікація 1-1. Ну, для всіх знаків китайського зодіаку саме з січня 25 року діятиме дублікація літаючих зірок. Це буде дуже цікаво спостерігати, цікавий буде прогноз, тому хто ще не підписався на мій канал, гайда підписуйтеся, діліться посиланням і цим відео і іншим відео. Вивчайте феншуй, вивчайте прогнози для своїх знаків на кожен місяць. Хто бажає на рік отримати прогноз, ви можете прийти записатися на індивідуальну консультацію до мене на рік змії 2025 рік. Також є коротенькі невеличкі прогнози я даю в своєму інстаграм. Тут посилання нижче під відео розміщу. Можете перейти коротенькі для себе прочитати і послухати прогнози. Ну, це загальна інформація. Хто бажає на індивідуальний прогноз до мене по бацзі, ще є місця на січень і лютий. Консультації по індивідуальному астропрогнозу на рік я веду до березня місяця. Тобто березень місяць ще люди замовляють астропрогнози. Це актуально, <laughs> тому що в нас китайський календар, і ми з вами зустрічаємо китайський Новий рік лише в лютому. Ну, в січні, 29 січня наступить вже за місячним календарем рік дерев'яної змії, а з 3 на 4 лютого вже за сонячним календарем повністю зміняться енергії. Кролики, бережіть себе. Важливо ще по талісманам, все-таки я скажу, потрібно носити браслет з бусиною намистиною дзи вулу, вони є, їх можна замовити. Ну, правда, ви зараз на цей місяць не встигнете, можливо, десь знайдете, щоб купити швиденько. На сході ми ставимо також засіб вулу металевий, тобто саме такий гарбуз вулу металевий, яка захищає від літаючої зірки двійки. Ми розміщуємо на сході багато металу, коврики чорного, білого, сірого, синього кольорів можна постелити. Бажано коврики феншуй, тому що вони спеціальними символами йдуть ще захисними.
Далі розмістити бажано музику вітру 6 металевих трубок золотистого або сірого кольору. Не використовуємо активно схід. І також можна розмістити, поставити традиційний засіб сіль, вода, монети, які використовуються проти негативних літаючих зірок, п'ятірки, двійки і сімки в системі китайської метафізики і саме в мистецтві феншуй. Ось такий прогноз для вас, кролики. Бажаю удачі, здоров'я і до нових зустрічей!